Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою відправимось у гості. А куди? Спробуй відгадати. Це місто не просте, а дрімуче і густе. Що це за місто? Здогадався? Так, це ліс. Зараз у відео ми з тобою завітаємо у гості до лісових мешканців. Подивись та скажи мені, кого ти бачиш у лісі? Скажи мені, де білка? Так, білка на дереві. А де їжачок? Їжачок під кущем. А де ведмідь? Правильно, ведмідь за деревом. А де заєць? Заєць на камені. А ще я для наших звірят приготувала гостинці. Подивись у кошик, що ти там бачиш? У кошику лежать риба, молоко, горіх та морква. Кому дамо горішок? Так, горішок дамо білочці. А кому дамо молочка? Так, молоком пригостимо їжачка. А кого ми пригостимо рибою? Звісно, рибою ми пригостимо ведмідя. І залишилась у кошику в нас морква. Хто її полюбляє? Кому дамо? Так, моркву дамо зайчику. Дуже раді звірята нашим гостинцям. Ой, подивись, здається, хтось зник. Кого не стало? Так, не стало зайця. І знов хтось сховався. Кого не стало? Так, не стало їжака.
А зараз кого не стало? Так, не стало білки. Подивись, і ведмідь зник. Цікаво, куди ж поділися наші друзі? Ух ти, подивись, вони назбирали нам цілий кошик ягід лісових. Дякуємо вам, звірята. А нам час повертатися додому. Чи сподобалась тобі подорож до лісу? Якщо сподобалось, став лайк та підписуйся на мій канал. Та зустрінемось у нових відео. Пока-пока!